Ліс,
Ліс. Ви вже в лісі, так?
сухе листя,
Добре. А там зараз день чи ніч?
день.
День. Добре. А подивіться на свої ноги. Що ви бачите? Маєте якісь капці чи ні?
Дуже великі, смішні босі ноги.
Босі ноги дуже великі, так?
Угу.
А на вас одяг є?
<laughs>
Нема.
Шкура з мамонта.
Так? Класно. Добре, а руки є?
Ні. Бляха, борода є.
Є борода. Ага, то як ви себе почуваєте? Як чоловік?
Та.
Угу. А може у вас є ж...
Йой, такий зарослий.
Так? Класно. А як ви, ну, може, маєте щось в руках?
Дубінку.
Так? <laughs> Ну, походіть з тою дубінкою. А чого ви там стоїте? Може, ви на охоті?
Боже.
А приблизно який це рік?
А хрен його знає.
А що вам іде найперше? Який це рік?
Які століття, хрен знає яке.
Угу. А які цифри йдуть?
9, 1, 2.
Угу. Добре. А як ви почуваєте? Ви одні живете чи з кимось?
Ні, я як якийсь відлюдник, отшельник.
Угу. Добре. А давайте прийдемо туди, де ви живете. Виходить вам туди прийти, де ви живете?
Прилетіла мисля, що я всюди і нігде.
Угу. Добре. А що ви їжте?
Сунички.
Ну, ще що?
Хробачки.
Хробачки? Та? Тож ви такий великий дядько бородатий їжте хробачки? А може ви вже не бородатий дядько, може хтось вже другий, хто там їсть хробачки? Подивіться на свої руки, ви їх бачите? А ноги?
Да, ноги ще такі великі.
То ті великі, ага. А дубінка ще є?
Щось не відчуваю, не можу зрозуміти.
Угу. А може, знаєте, як вас звати?
Та де?
Ні? Угу. А волосся на вас яке? Довге?
Та, і кучерява.
Кучеряве? Давайте походимо. Де ви там? В горах чи в лісі?
Та в ліс?
Там дерев багато.
Та
Угу. А ви на охоту ходите, вбиваєте тварин чи ні?
не знаю. Більше ні, ніж так.
Угу. То ви вегетаріанець і лише ніж та хробачки і метелики, чи що?
Не знаю.
Добре.